Як вийти з відчуття, що всі мною користуються? До мене на консультацію якось прийшла дівчина і каже: я немовби усім потрібна, коли треба допомогти, підтримати, вислухати чи щось зробити. Інколи до мене телефонують подруги і годинами виговорюють свій бруд по телефону, а я просто слухаю. І коли потрібно щось мені, усі немовби зникають. В цей момент я почуваю себе дуже погано. Інколи я думаю, що може я занадто чутлива і сприймаю все близько до серця. Але дивіться, справа тут не в чутливості, а в особистих межах. На жаль, люди дуже часто плутають доброту і слабкість. Вони сприймають вашу емпатію і готовність допомогти просто як слабкість, тому дозволяють собі так себе поводити. І для того, щоб вирішити цю ситуацію, вам обов'язково необхідно навчитися встановлювати межі. Що ви можете зробити в даному випадку? Перше, в момент, коли вам не хочеться щось робити, дозвольте все ж таки сказати собі ні. Друге, не виправдовуйтеся ні в якому випадку. Просто дозвольте собі не пояснювати, чому ви відмовили іншій людині. І третє, просто поспостерігайте, а хто із ваших знайомих залишиться поруч з вами. Ті люди, які залишаться, будуть вашим колом без користі.